дванадцятого листопада з дев'ятої до п'ятнадцятої трамваї номер двадцять сім та двадцять вісім змінять шлях прямування. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю проведення робіт Харківобленерго. У цей час буде заборонено рух трамваїв по вулиці Академіка Павлова, на ділянці від провулку Салтівського до вулиці Героїв Праці, по вулиці Героїв Праці на ділянці від вулиці Академіка Павлова до вулиці Шевченка, по вулиці Шевченка на ділянці від вулиці Героїв Праці до вулиці Мойсеївської, вулиці Мойсеївській, вулиці Віринській та в'їзду Семиградському. Трамваї номер двадцять сім та двадцять вісім курсуватимуть так. Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, вулиця Москалівська, Новожанове. Також з дев'ятої до п'ятнадцятої дванадцятого листопада буде заборонено рух тролейбуса номер тридцять чотири.